Заколот в УЄФА. Кого хочуть бачити у себе в другому колі, в трансфері своєму Динамо, Шахтар і Полісся? Хто ж в кріслі президента УАФ? Шевченко чи Лужний? Судді вбивають футбол. Як це виходить? Порту Шахтар в Лізі чемпіонів. Хто з них? Отже, ці теми ми з Дмитром Сухотеріним і ще дещо для вас. <laughs> Окремо ще репліка про Київстар, що відбувається. Отже, з чого почнемо, Дмитре?
Ну, думаю, що почати треба з того, що доброго вечора всім, то, що всіх цікавить так найбільше, і, скажімо так, ми тут прийшли на роботу, поспілкувалися з нашими піратами, які там є, які у нас тут трошки піратять на просторах інтернету, і спитали, що сталося з Київстар, от як ви думаєте, як це зробили?
Ну, само собою. Ну,
І наші хлопці що сказали?
що це зсередини все зроблено. Ну, дивуватися тому, що так,
І швидкого відновлення чекати не треба, тому що поклали усю Україну. Це, на жаль, це про те, що
поклали систему Київстар, Україну ще не поклали.
по всій Україні поклали систему, так, по мережі, і це зроблено зсередині.
Так. Отож.
Це саме головне, тому що зовнішнім втручанням таке зробити було дуже-дуже важко.
Ну,
Практично неможливо. Це кажуть фахівці, які займаються різною цікавою діяльністю вже десятки років.
а чого хотіти, коли, в принципі, господарі росіяни? Отже, перейдемо до наших, так би мовити, справ, тому що, да, футбольних, так.
До інших господарів, господарів футбольних доль в нашій країні. І ми всі знаємо вже, що УАФ офіційно призначила вибори на 25 січня 2024 року.
Скільки? 14 уже організацій футбольних обласних.
І ми знаємо, що 14 з 27 організацій висунули від себе кандидатом Андрія Шевченко.
Так.
Без жодних інших кандидатів. Залишилось 13 кандидатів.
Але альтернатива має бути. Все ж таки це вибори, це на користь.
Ну, давайте подивимося на картиночку все-таки ж пана Андрія.
Так, це він якраз говорить про те, що міжнародні зв'язки він буде тримати в своїх руках, відстоювати.
Оцього гарного пана висунули на керівництво відстоювати як міцно.
Так.
Але мені цікавить одне, чому в статуті УАФ прописано, щоб стати кандидатом в просто президенти, висуванцем в президенти УАФ, треба мати підтримку мінімум 1/3 колективних членів. Тобто 1/3 колективних членів, тобто 9 організацій, повинна висунути просто людину для того, щоб вона мала право побалотуватися. Ну це виключно закрита система, це виключно закрита корупційна система, на яку можна впливати. Тобто
Ну, вона давно була задумана.
раніше, на позаминулих виборах в УАФ, коли приходив якраз Павелко, пам'ятаєте, ми в студії вели зустрічі з кандидатами, у нас був і Печорний тоді, і Ващук, і багато-багато-багато людей.
Так. У нас були всі, так.
Тоді один колективний член з 27 міг висунути кандидата, і він Виходив на голосування з усіми рівноправно. А зараз мінімум 9 членів повинні висунути. Ну це жах, це корупція.
Ну, домовилися і висунули, як то кажуть. Але все ж таки тут,
Так, а інших? Ну, ми знаємо, що хочуть висунути Олега Лужного, да, ось легенду «Динамо».
ну, я думаю, вправі будуть львів'яни це зробити, тому що конкретний, серйозний і так.
Ну, це Львівська, це одна асоціація, а треба 9, щоб його висунули, щоб він мав право приймати участь.
Ну, поки що 13 є у нас, так би мовити.
Ну, ще які нікого не висунули, так. Є ще 13 асоціацій, але ну, мені здається, що Шевченко буде одноголосним, і треба переробляти першою справою статут УАФ і писати хоча б, щоб 3 організації висунули.
Про це говорять.
Так, або одна, або 3, як було раніше, висовували кандидата. Тому це буде демократичні вибори, буде багато цікавих програм.
Ну, і це буде цікаво. Це буде змагання, програма.
Да.
І це, я не знаю, чи є у кандидата програма конкретна, але от так.
Знакома програма перспектив, розбудови футболу. І більше людей, да, на 5 років.
Причому не на один рік, не на завтра, а вперед.
І більше людей зможе в неї прийняти участь, щоб зробити її більш конкурентною.
Ну, подивимось до 25 січня, можливо, щось схаменуться.
І це було би цікаво. Ні, ну це ж треба на конгресі подавати правки до статуту і приймати їх там і такі.
Ну, само собою. Я й кажу, за цей час, якби кандидат, навіть кандидат номер один, думав про те, що треба щось міняти, уже в цьому сенсі треба було попрацювати. Подивимось, почують нас чи ні. Це не конкретно, тому що вибори 25 числа. А от конкретно у київському «Динамо»?
А в конкретно в Вілобаджо, у київському «Динамо», як в старій рекламі Фері, Віларібо і Вілобаджо свято.
Так.
В «Динамо» свято.
Знято приставку виконуючого обов'язки з Олександра Шовковського.
Четверта перемога поспіль.
І він головний тренер. З новим роком, з новим тренером і з новим, так би мовити, з новими трансферними здобутками, можливо, війдуть.
Не тільки з набутками. У нас є маленький інсайт, але я підійшов після матчу до Олександра Шовковського, поздоровив його з призначенням, скажу відверто, подякував йому за
От відверто поздоровав.
подякував йому за цікавий футбол в виконанні «Динамо», тобто там високий пресинг, да, там, націленість на ворота, з'явилось більше агресії, хлопці менше возяться з м'ячем на підступах до карного майданчику суперника.
Ага.
І спитав нього, а хто буде на який час ви прийшли в «Динамо», на півроку, чи на півтора, чи на 2,5 року.
О, от конкретне запитання, так.
І хто буде, а хто і кого ви хочете запросити до себе в тренерський штаб? Це було перше питання. А інше питання було, ким ви збираєтесь підсилити київське «Динамо» у зимнє трансферне вікно.
Ну і що?
Ну, на трансферне вікно він мені відповів, що є нароботки в нас, ці нароботки в нас, частина їх по Україні, це хлопці, які виступають.
Тобто напрацювали вже когось з наших клубів, так, українських, так?
Тренер, да, конкретно з нашого чемпіонату. Велика частина, каже, цих нароботок. А підсилення тренерського складу вони планують завдяки Федорову. Ви пам'ятаєте, був у нас такий гарний центральний захисник.
Ну, звичайно, я скажу, і людина системна, і, в принципі, Мізки на нормальному місці в людини.
Ну, всі вже жартують, що це динамівські серця 3-0, скажімо так, не 2-0, а вже 3-0.
Так. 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 Це теж дуже важливо.
Так, ну, блін, якщо чесно, мене трошки збило з пантелику виступ Саба сьогодні. Таке уява, що Шахтар у ці матчі там через якусь суддівське лобі допомагав Шовковському здобути перемогу за те, щоб Шовковський безпосередньо став. Тому що, ну дивіться, 4 матчі, 3 вилучення, 3 вилучення, 3 вилучення.
О, тут глибоко, глибоко Дмитро копає. <laughs> Так.
3 вилучення у складі суперників. І вони стаються вперше там, ну, два з них були в перші 15 хвилин матчу, щоб команда отримала, ну, шалену перевагу.
Отже, ну тут, як то кажуть, якщо сказав Йожеф Йожефович, то, можливо, і Шахтар допоміг цим тренерським змінам.
А по трансферам ми трошки пізніше пройдемося, коли дійдемо вже до чемпіонату. Ну, сьогодні Саба з'явився. Ми зараз, ну, чуть трохи пізніше, щоб там нашого режисера не було паніки зараз в пошуку цієї картинки.
Ну да, не будемо збивати вже з сценарних.
Саба ж це відома посіпака Шахтаря. І якщо вже він виходить, то це інтерв'ю, ну, точно йому хтось вже написав, що сказати.
До нього дійдемо. Давайте про бунт в УЄФА.
Да, давайте далі до пана Чеферіна.
Так, там теж серйозні такі проблеми назрівають.
Ну, дуже серйозне видання, Independent, вийшло із заголовком, що в УЄФА назріває бунт проти Чеферіна. Чому так сталося? Давайте трошки розповімо нашим глядачам. Чеферін хоче внести поправку на майбутньому конгресі, який буде у січні, для того, щоб отримати право балотуватися ще на один термін і подовжити свій діючий термін.
<laughs> Щось модно це у всіх.
Тобто людині сподобалось так правити, так, ФІФА йому подобається, знаходитись йому подобається, що він скаже, Італія повинна вийти, Італія виходить на чемпіонат Європи, так, Україну прибивають, не дають пенальті.
Влада, влада. Так вийшло, до речі, так.
Так, і ось така ось ситуація, і деякі асоціації збунтувалися і хочуть на цьому, скажімо так, конгресі, так, УЄФА запропонував зняти цю правку і вже піднімати питання про обмеження терміну знаходження на позиції до максимум 4 строків.
В Конгресі, так, в січні також.
І ось тут пішла коса на камень, як кажуть.
Ну от, Чеферін здобув собі, так би мовити, ще суперників, ну, в тому, що ніхто практично не хоче, щоб влада, як у нашого пуйла такого російського, була безмежною і надовго. Тим більше в футболі. Футбол же рухається вперед і розвивається.
Ну, це, мені здається, дуже обґрунтоване питання. Чому це обґрунтоване? Я поясню. Чеферін дуже сильно лобіює сильні країни.
От-от-от-от-от.
Топ-5, заводить максимально клубів 105 до усіх турнірів, а так, щоб от це всі остальні не вякали, вони придумали цю лігу так, конференцій, ну, заробляєте там собі бали, якісь грошики трошки, все, а все інше тягнеться на цих.
Так, Ліга конференцій.
І ми знаємо, що з наступного року, тобто вже в січні, треба буде грати в Лізі чемпіонів. Як грати в січні в Лізі чемпіонів нашим клубам, там, хорватським, і, ну, всім, в принципі, польським клубам і таке інше.
Так. І це Чеферіна не стосується, головне, що він вирішує свої проблеми.
Глобальні проблеми для, так би мовити, для гаманця і для престижу УЄФА, але не для розвитку футболу.
Так. І багато людей вже бачать представника румунської, скажімо так, асоціації футболу як наступного керманича УЄФА, і ось він очолив цей заколот проти Чеферіна з обмеженням строку повноважень, називаючи цю тему демократичною, тому що обмеження строку – це, кажуть, демократично. Як ви вважаєте, Валентин Васильович?
Я вважаю, що дійсно це не заколот, це дійсно потреба, вже така нагальна потреба на зміни і в статуті, і на зміни в управлінні цим Європейською асоціацією футбольною. Так що все нормально, все правомірно, все рухається вперед і не без якихось таких потрібних, я б сказав, катаклізмів. Отже, про бунт в УЄФА поки що до січня будемо чекати, чим це закінчиться, до Конгресу УЄФА. У нас свій конгрес, УАФ відбудеться, також ми будемо знати, хто стане президентом. Ну а далі?
А далі у нас Шахтар.
Так, ну, сьогодні гра.
Сьогодні наш полпред, останній, який має шанси на ну, вже має 100% європейську весну, грає матч фіналу Ліги Чемпіонів за вихід
Останній матч в групі, так.
матч фіналу в групі, скажімо так, тому що хто сьогодні перемагає, виходить далі до 1/8. Як ви вважаєте? Краще Шахтарю вийти в 1/8, чи краще Шахтарю вийти все ж таки в 1/16 Ліги конференції?
Ні. Тільки в 1/8. Ну, якщо це спорт, це футбол, і не ставити перед собою завдання максимум, це просто, ну, це негідний вчинок буде, якщо так планується.
Чи все ж таки... Тобто Шахтар негідники.
Але я не думаю, що гірники, і не думаю, що їх тренер новий якраз розраховують так раціонально, цинічно. Ні, тут треба битися і вигравати цей матч. На полі суперника.
Порту дуже серйозний.
Ні, ніхто ж не скидає з терезів їх силу.
Дуже серйозний суперник, він не знає поразок давно.
Да.
Його переграла тільки Барселона, і, скажімо так, Барселона там відскочила, то що їй, пощастило відверто, то що вони програвали 1-0, в них не було моментів, але вони дожали Порту.
Отже,
І Шахтар не перемагав португальські команди дуже давно і на їх полі відповідно.
так що, Ліга Європи?
Тому більше, чесно кажучи, ну і трошки щастило Пушичу, ось останні матчі це його щастя, везіння так трошечки від нього так відстало, але по 9 балів і бійня сьогодні в 22:00 за Лігу чемпіонів для України навесні.
Ну, фарт має бути. Да. Дуже напружений матч.
Але це, якщо з другого місця виходити, це один матч і все. На цьому історія закінчується. Тобто, потрапить на якийсь Манчестер Сіті, на якусь Баварію, на
Ну, як би там не було, хочеться навесні подивитись матч. І це потрібно.
один гарний матч. Один гарний матч.
Український футбол має бути, тому що бачите, яка ситуація. Ніхто Україні, якщо самі собі не будемо допомагати, і по війні це видно, Тому і Шахтар має теж думати про майбутнє.
Хай хлопці грають на перемогу, а там як станеться.
Успіху, перемоги. Так.
Ну, мені здається, станеться нічия або поразка Шахтаря. Це найбільш такі очікувані результати від мене, тому що прогнозовані.
Ну, будемо реалістами, що ж, Ліга Європи.
Ліга Європи.
<laughs> Ну, подивимось. Подивимось, це футбол.
Бали потрібні для країни.
Поїхали далі.
Так, їдемо далі і дивимося наступний слайдик. Це повинен бути в нас уже наш улюблений чемпіонат країни.
Так.
Поздравляємо Кривбас, він зимовий чемпіон разом з Дніпром, в них однакова кількість очок. Є у нас два приховані лідери, це Київське Динамо і Шахтар, які по втрачених матчах можуть бути на першому місці і мати по 37 балів.
Ну, це арифметика, але подивимось, що буде в другому колі.
Так, але їх ще треба виграти, особливо Динамо, 3 перенесені матчі виграти, ну, думаю, буде надскладно, Шахтарю 2, вважаючи підсилення Шахтаря взимку, ми про нього трошки пізніше побалакаємо, у Шахтаря будуть кращі шанси.
Так.
Ми вже знаємо, що матч ЛНЗ Мінай був перенесений з-за того, що замерзло поле в Черкасах і всі відмовились допомогти ЛНЗ надати своє поле для цієї гри, тому цей матч перенесли на весну. Полісся Дніпро був дуже цікавий матч.
Так, там бойова нічия, <laughs> як то кажуть, там все було.
Так, його перипетії ми всі пам'ятаємо, але що здалось трошки, да, що все ж таки Полісся поки що не готовий для серйозного виклику, для боротьби за чемпіонство.
На лідерство ще можна претендувати, але треба ж оцінювати свої сили реально.
Так, Поліссю треба що? Поліссю треба підсилення тренерського складу, тому що видно, що чогось, якоїсь думки, якогось аналізу по супернику трошки не вистачає Поліссю. І друге, Поліссю треба підсилювати їх уже діючий склад. Ми трошечки...
Тобто загалом стратегія Шкутильгає, так.
Так, стратегія розвитка, так, тому що вже Поліссю треба шукати підсилення, тому що їм потрібен ще один форвард, ми знаємо, хто на кого цілиться Полісся, ми знаємо, що їм треба розігруючий гравець у центрі поля.
Ну, на того ж ціляться і інші, до речі.
Ну, цілиться Жирона на одного людинку. Шахтар з Вересом зіграв 2-0, Шахтар переміг дуже важко, нервував, почав довго не міг забити, там практично з 60-ї хвилини, поки Зятьков не взяв на себе і не плюхнув по воротах, і зайшов, скажімо так.
Да, там було непростий матч, я скажу, з аутсайдером, так.
Шахтарю було непереливки. Навіть коли ввели, там відзначилась Катерина Монзуль, призначила пенальті, якого не було взагалі, суддя ВАР не підсказав, але.
Ну, будемо говорити ще про це. Так.
Кривбас просто подарував до нічию Зорі.
Очко Зорі, так.
Подарував, це був подарунок, Кривбас був краще, грав краще, а потім зупинився на 40 якоїсь хвилині, Заря зрівняла, в наступному таймі Кривбас сів, почав захищати результат, що там Вернидуб своїм гравцям.
І Святий Миколай приніс очко Зорі.
Так, і так, Нік Миколола приніс, Микола Балакін, суддя матчу. Ну, хтось приніс <laughs> очко Зорі, а головне, це приніс сам пан Вернидуб.
Ну, святий Миколай.
Тому що весь другий тайм грати у захисті проти Зорі, яка, скажімо так, у кризі, яка грає без нормального головного тренера, який торгує. Непогано в цьому матчі тренував Бартулович, в принципі, Младен. Ну, це ганьба для команди, яка хоче стати переможцем чемпіонату. Заря не повинна була перехоплювати так ініціативу і не можна було її віддавати. Контроль м'яча – це контроль гри.
Як би там не зганьбився, але Кривбас на першому місці після першого кола.
Так. Ну, а міг би ти вище.
Отже, Ворскла і Рух.
Рух і Ворскла показали цікавий матч з атакувальним футболом, забили по голу, Ворскла вела, Рух наздогнав. В принципі, був бойовий, цікавий матч.
Теж бойова нічия.
Дуже такий вяленький, без моментів. Взагалі матч відбувся у Одесі, де Чорноморець грав проти Колосу.
Ну, так.
Колос, як завжди, оборонявся. На жаль, Колос за весь тайм не створив жодного, за весь матч не створив жодного цікавого моменту біля воріт Чорноморця.
За весь матч. Ну, тобто господарі закономірно перемогли. 1-0.
Так, але з пенальті, яке було цього разу.
Ну, <laughs> тут чистий пенальті, я вам скажу.
І пан Григорчук вже не кричить, що його команду вбивають, вбивають, вбивають. Хоча йому можна, скажімо так, поспівчувати, тому що три вилучення в трьох матчах поспіль на перших хвилинах, всередині першого тайму, в початку другого, це дійсно було, ми це бачили.
Ну і Олександрія, так би мовити, <clears throat> грюкнула під кінець кола першого 3-0 у Металіста.
Ви знаєте, люди з футбольних кіл мені сказали таку штуку, що Олександрія почала працювати з суддями. І у нього є своя людина, зараз свій там зам в УАФ.
Тобто ми недаремно поставили тут питання, судді вбивають футбол?
І що на матч... Так, і що на матч з попередньому туру за Болонью, там суддя був заряджений, кажуть, хлопці бачили по його настрою.
Так.
І на цей матч теж, ну, якось дивно, коли команда пропускає, є знов вилучення, не досить зрозумілі. Я не скажу, що вони зовсім не зрозумілі, але, ну так, ну це чесно, ну блін.
Суддівський комітет наш УАФ має вирішити. І останнє, ми і вже говорили про те, що 2-0.
І теж скандальний, на жаль, матч. Динамо Київ переграла Оболонь. Динамо Київ 4 матчі з Шовковським, 3 вилучення, 2 з них на перших хвилинах. Ну куди це йде? Ну чому суперники так погано? Але Динамо не могло забити. Досить довго, практично до 80-ї хвилини не могло забити. І вирішив все один епізод, там де захисники, скажімо так, атакуюча група Динамо порушила правила на гравці захисту Оболоні, штовхнули його, підхопили м'яч, перекинули на Беніто 77-го номера, і Беніто пробив прямо, прямо в Кічака, у воротаря Оболоні.
Тобто перехоплений м'яч, ну, от і все.
Але м'яч все одно зайшов в ворота. І м'яч був здобутий з порушенням правил. Суддя не подивився ВАР, не подивився чомусь ВАР. І я думаю, що цього суддю, як і Катерину Монзуль, теж треба дискваліфіковувати на
На якийсь непевний час.
Так, на якийсь час, щоб він хоча б турів на 5-10, щоб він прийшов до розуму.
Будемо так.
Тому що, ну, це був надважливий матч і для Оболоні, і для Динамо, це все розуміють. Але хай перемагає гарний футбол.
На табло результат 2-0.
Ну, Поль вже там вже Динамо вже добило з пенальті з вару другий м'яч.
Динамо виграв. Так. Отже, так.
Воно ж, ну, чесно, Динамо в цьому матчі виглядало при Олександрі Шовковському не гірше з усіх матчів. Воно було вяле, безініціативне, деякі гравці вже втратили, скажімо так.
На початку так хвалив.
Я хвалив за перші два матчі, питань нема.
Так.
Ну ось Металіст і Оболонь – це не дуже гарні ігри. Я кажу, що заманили Шахтар кудись трошки динамівців.
Ну.
Ну, переходимо далі, дивимося, швидесенько пробігаємо по наших картиночках.
Отже, будемо вважати, да. Поїхали.
Нагадуємо, що ми збираємо на дрон для ЗСУ. І ось картиночка стосовно Йожефа Саба. Дивимось.
Тут, да, бачите, ну, дифірамби. І раптом Йожеф Йожефович.
Тобто, що треба зробити суперникам? Суперника треба відправити не туди. Правильно?
Ну, звісно.
Сказати вам наліво, а вам в дійсності направо. І суд Саба каже, що якому так.
Тут дуже небезпечно, коли з табору суперників тебе дуже захвалюють. Це симптоматично.
Да. І тебе захвалює людина, яка там на зарплаті сидить і каже, ну це точно.
Ну, от будемо так говорити. Ну, добре.
Ось, переходимо до трансферів. Дуже цікавих трансферів.
Оце дуже цікаві трансфери.
Динамо хоче Гацелюка. Ну, Гацелюка також хоче і Полісся.
Полісся.
Я думаю, вважаю, що ніхто з Дніпра Гацелюка не продасть до кінця чемпіонату, тому що Дніпро до кінця буде сподіватися
Ну, він же серед лідерів все ж таки, ну, як можна так.
захопити чемпіонство, перше в історії України чемпіонство. Але це не всі трансфери, які буде, хоче Динамо взяти з, ну, не з Динамо, ну, в принципі, Полісся хоче ще Піхальонка.
Так. <laughs> Всі хочуть. Полісся хоче.
І мені здається, що Піхальонка теж їм ніхто не віддасть. Тим більше Полісся, за які гроші вони не просили, Піхальонок швидше за все піде в Жирону, можливо взимку, можливо восені.
Ну, його вже, да, його вже ангажують і такий клуб, який зараз на підйомі завдяки українським футболістам.
Тепер далі по цікавим трансферам Полісся і Динамо цікавиться Рафаелем Гереро з Зарі. Ми це точно знаємо, всі хочуть запросити до себе Герера, особливо Полісся. Цей гравець їх дуже цікавить. Крім того, Динамо хоче закрити дирку завдяки Зарі у центрі захисту. Вони хочуть запросити хлопчину з його судовим прізвищем, як Багатов.
Правильно. Багато.
Тобто, і вони хочуть запросити.
Чим багато, тим і раді будуть уже.
Так, але Динамо треба ще латати дірочку у центрі півзахисту, і поки що не зрозуміло, це швидше за все буде іноземець, як здається. І крім того, Полісся цікавиться, ми це точно знаємо, ще Кане з Ворскли.
Так, отже, два легіонери з-за кордону і один свій.
Мають підсилити.
Крім того, Динамо хоче трошки підсилити правий фланг або лівий атакувальний фланг. Тобто цей хлопчина грає у Чорноморці, його звуть з прізвища Брагару. Він там грає більше захисника, але в національній молодіжній збірній він грає атакувального або правого, або лівого. І в нього там закінчується контракт, тому Полісся, і там вже стоять, гострять ножі і віделки. Зараз почнеться суперечка між Динамо і між Поліссям за Брагару.
От такі зараз.
Тобто Полісся націлено на приблизно 4 трансфери. Я знаю ще один, але я не буду його називати, тому що тоді точно спалять, хто мені сказав цю інформацію.
Ну і Динамо націлено. Так.
<laughs> Ось. А Динамо націлена ось на двох людей, про яких ми вже сказали. І третій – це теж Брагару.
На нічого собі такі.
Але мені здається, що все ж таки Брагару – це більше такий нюанс, щоб у Полісся його перебити. Ну, щоб підняти трошки, роздути ціну.
Ну, можливо, можливо. А він в Чорноморці все-таки помітний дуже, і я б сказав, що одеситам він потрібен ще.
Так. Ну і привіт нашому другу, пану Зверову, який запевняв, що наступним тренером «Динамо Київ» буде обов'язково пан Григорчук.
Ну, тут так.
Друже, привіт.
Ну, тут помилятись, помиляються люди.
Ні, це не помилка.
Це футбол. А, бажання.
Це неможливість прорахувати логіку президентів київського «Динамо».
А, ну, тут дійсно неможливо.
Неможливість. Я думав, що на одній й ж граблі люди втретє наступати не будуть. Але факт є факт. Подивимося, буде дуже цікаво споглядати на...
Так не Звєров винуватий, як то кажуть.
Ні-ні-ні. Він просто логічно прорахував правильну більш-менш кандидатуру.
Ну, от, він розумний наш колега і плідно працює. А от тут прорахувати дійсно логіку господарів.
Тому переходьте за посиланням на дрон, донатьте на наших хлопців ЗСУ, бо бригада йде після нового року на передову з ротації.
Тут це дуже важливо. Нам потрібні мільйони дронів.
Зараз вони в Києві. Тому ми хотіли би дуже сильно їм передати дрон з тепловізором, щоб він захищав їх.
Ми показували матч, в якому не брали участь.
І не могли до їх окопів підползти ворог, не те, щоб вони, хлопці, його не побачили.
Так, обов'язково треба. Ну і
І останній момент про Катерину, ми швидесенько просто показуємо слайдик. Бачите, м'яч підскочив, до руки він не доторкнувся в матчі з Шахтарем.
та ні, там не було, да.
Ну просто пані Катя дуже хотіла видалити в пройдешньому матчі людину з Чорноморця, видалила не ту. А зараз дуже хотіла допомогти Шахтарю і дала пенальті, щоб Шахтар вже заспокоївся. І суддівський комітет такий її знайшов. Ось рішення суддівського комітету, що пан, який сидів на варі, і Катерина дискваліфікований на невизначений термін. Сподіваюсь, що він буде до кінця чемпіонату.
Він таки визначиться чітко, якщо справедливість має бути в цьому, і будемо мати те, що те, про що говорили.
Да, і два слова про пана Вішняка вже не можна сказати.
Ну, тут, ну, не можна не сказати про так.
Сам головний тренер признався, каже, ми жодного матчу моменту не змогли створити за матч з Чорноморцем. Ну, пане Вішняк, якщо ваша команда не може, маючи состав, який може претендувати на топ-5 по багатьом фахівцям, а не може створити ні одного моменту за матч перед воротами суперника, то треба, можливо, щось змінювати або підсилювати свій склад мужніми фахівцями, або мати мужність і сказати, я не пораюсь, мені треба йти.
Це психологічна підготовка або щось міняти, да, так.
І попрацювати, можливо, поки що з Ю-19 Колос. А хтось інший, скажімо так, можливо, приведе Колос до яких більш серйозних звершень.
Ну, це суб'єктивно, але тут уже дійсно слід вирішувати. Команда хороші амбіції мала. Ну, а ми всі маємо амбіції і бажання перемоги всім нам. Не забувайте донатити на дрони, тому що це дуже важливо. Ми вже вчимося їх робити, це теж дуже важливо. Не втомлюйтесь, не забувайте про те, що йде війна, а наш футбол в таких умовах все одно є. І друге коло, як то кажуть, скоро, як би там не було.
Дивимося, підтримуємо всіх Шахтар, а про Зорю ми просто не стали говорити. Ну що вона там вже, нікуди не вийде.
Та ні, там уже нічого.
Всім гарного вечора і перемоги усім.
До побачення.